Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Сьогодні пропоную вам черговий комплекс вправ в домашніх умовах. Першою вправою буде опускання на підлогу повністю без віджимання. Присід. Робимо переход в упор лежачи і переходимо в упор стоячи. 10 разів. Наступною вправою буде: руки тримаємо перед собою. Присідаємо і робимо бокове скручування. По 5 разів на кожен бік. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою, зігнуті в ліктях. Присідаємо і коли встаємо, руки піднімаємо вгору. 10 разів. Наступна вправа. Почергові випади в бік. По 5 разів на кожну сторону. Наступна вправа буде у нас віджимання. У порядку. 10 разів. Кому важко, можна віджиматися з колін.
Наступний вправа буде вихідне положення, стоячи в упорі на колінах, почергове відведення руки вперед і протилежної ноги назад. По 5 разів на кожен бік. Наступне вихідне положення. Лежачи на спині, ноги зігнуті в колінах, руки вздовж тулуба і відриваємо лопаточки, підйом тулуба, скручування 10 разів. Наступна вправа. Останнє вихідне положення, руки в сторони і робимо повороти в сторони і тягнемося в протилежні сторони тулубу, верхній частини. По 6 разів на кожну сторону. Бажаю вам гарного здоров'я і мирного неба і хорошого настрою. Дякую за увагу.